Всім привіт! Ми з півдня Одеської області, Ізмаїльський район, село Матроска. Я Скульниченко Анжела, це мій канал Декоративний сад півдня України. Ну ось з цієї колишньої клумби перед двором в мене почалась ця квітоманія. Восени 12-го року після урагану я посадила перший ось цей ялівець. Це самий мій перший, сама перша моя покупка. Потім я купувала вже троянди, все останнє, але перший ялівець це ось оцей він стрижений. Так, тут було багато, багато, багато різного в дворі. Я потім теж є фотографії, залишились, як тут було спочатку. Навіть як тут був спочатку ще трошки городини, трошки було. Потім почала я це все засаджувати квітами. Поступово потім купувала кущі, дерева, хвою, троянди. Тут в мене багато чого росло, але залишилось ось так. Ми все прибрали майже. І хочемо тут з чоловіком посіяти газон, тому що це наша вхідна зона. Ось тут наші ворота. Тут у нас вхід. Тут у нас зараз, ну, звісно, срач безбожний, листя падає. Завтра вже зранку мені не треба буде бігти так у город. І я трошки почну прибирати тут листя. Горіх ми цей держимо тільки задля тіні, тому що у нас тут спека цілий день влітку. Просто неможлива. І ми тут його тримаємо не стільки за горіхів, стільки за тіні влітку, бо без нього ми б тут не вижили, незважаючи на бесідку і на цей тент. Так, рижик. Так, що мені залишилось? Мені залишилось тут викопати дзвіночок скучений синій, пересадити. Хочу пересадити сюди, туди за трояндами. Зроблю тут обмежувач, і він буде собі там розплітатися. Тут ми згодом вже посадили плющ, хочемо тут, ну, вже на весну викинемо цей забор дерев'яний, поставимо сітку і хай плющ заплітає сітку. Тому що дерев'яний забор — це дуже-дуже дорого, дуже шикарно. У нас час красити його весь час. Так, тут у нас залишилось трошки анемони лісової, я її викопаю. Ще не знаю, куди пересаджу, але десь тикну в квітники на городі там. Ще залишилось ось кілька Водозбір залишився, кілька кущиків теж викопаю, пересаджу. І тут у нас ще трошки залишилося. От рижик, от я туди і він туди, я туди і він туди. До речі, тут ще треба трошки горянки залишилося за аквілегією разом. І залишився флокс розтопирений, голубий. Теж десь викопаю, викидувати його не буду. Десь пересаджу. Ну, що це за котяка? Ну, лізе під ноги і все. В принципі, тут все. Там ще у нас залишилась трояндочка одна, викопаю, пересаджу. Така вона мініатюрна. Мініатюрна. Тут ось росла троянда, залишився шиповник, це треба викапувати, корінь викидувати. І трошки кентрантусу теж пересаджу туди десь в квітники. Так, іриси ми з чоловіком ще не вирішили. Тут у нас ростуть такі доволі прості старі сорти. Ми ще не вирішили, залишаємо їх тут чи будемо викидувати. Так. Ну, спочатку сьогодні мені хоча б це все пересадити, відсадити. Ну, рижик, ну, диви, наступила на ногу, лізеш прямо під самі ноги. Так. Потім пересаджу. Ну, спочатку повигрібати листя треба вивести. Так що, думаю, роботи мені на цілий день сьогодні вистачить. Ну, ось так, такий план роботи. Зранку висадила часник, буду займатися тут, бо тут треба встигнути посіяти газон до морозів, щоб він зійшов, головне. Так що тут ще треба буде висапувати, вирівнювати землю. І потім, коли почну газон сіяти, я вам розкажу такий бюджетний варіант. Тому що я сіяла перші газони по правилам, різниці ніякої, але тільки лишня робота. Так, ну от і все. Почнемо працювати. Ну, викопала я всі квіти. Ще не посадила, тому що вчора вже дуже втомилася, а сьогодні ще не хочу саджати, тому що роса. Трохи пізніше висаджу. І тут я спаде ще трохи роса, вистругаю всю траву і згребу її. І потім, якщо встигну, ще сьогодні зарівняю землю. Потім треба поїхати купити обмежувач зразу. Вставити в ці кущі всі обмежувач, тому що газонка залізає потім в коріння. І щоб не мучитись потім, треба вже краще зразу зробити буде це все.
Так, у нас магнолія. Це вже випустила цвіточні бруньки. Це на слідуючий рік вона вже буде цвісти. Це все будуть квіточки на неї. Вітер вже піднявся зранку, тому спішила зранку згребти листя, вон вже почало дути. Якраз підсохне травичка вся. І буду тут висапувати. Вчора тут вже цей кусочок зробила. В трояндах посадила колокольчик скучений синій. А тут я посадила з краю флокс розтопирчатий, він буде таким голубим цвісти. Тут зразу як заходиш, у нас ось вхідна зона тут. І тут буде трошки теж обмежувач посажу, щоб газон не ліз сюди. І колокольчик, щоб не ліз, і флокс, щоб не вилазив в газон. Треба все обмежувати. Так, ну, наче поки все. Підстригла трошки модрину, тому що потім посіється газон, буде молодий, тут уже не походиш. Підстригла ось тис. Ще так буде наростати. Я все ніяк не могла придумати, як його стригти. Сьогодні постригла. Трошки ялівець тут обстригла, який йшов до тису вверх, щоб було помітно. Так. Цей ялівець я передумала стригти. Отак от, як оці. Залишу так. Він такий йде цікавенький. Я його трошки прорідила, почистила хвою суху внутрі там. І трошки прорідила і зробила живці. Буду сьогодні живцювати його. Тиса трошки поживцюю. І ялівець цей. Зараз, поки тут все сохне, піду живцювати і покажу. Трошки підстригла, тут верх підстригла, бо тут у нас бузок позаду росте, треба буде потім листя впаде у вишні і треба буде її почекати. Це сусідська вишня, до нас вже геть залізла. Почікую все, що так по межі її обріжу. Цей ялівець теж трошки підстригла, він ще у нас молодий. Он поголювала гілочки. І будемо чекати, поки будуть наростати шапочки. Бачите, ще молоденькі гілочки, геть тоненькі.
Тут я так не дуже густо зробила, тому що позаду виноград у нас йде, щоб можна було виноград обрізати, щоб він дихав, щоб йому повітря вистачало. Ну, тут вчора греблась, копала, викопувала все. Викопала ось папороть. Це такий сорт, що не повзе корінням. Бачите, воно не стріляє, а таке от кучкою росте. Я ще не придумала, де буду її висаджувати. Приїде чоловік, ми з ним вирішимо. Тому що, може, тут він буде відмостку робити попід хату, а тут такий у нас уголок буде тіньовий, то десь тут її приткнемо, мабуть. Ну так, треба буде все рівняти, згрібати. Ще доведеться, може, навозити землю. Це якраз буде чоловік вдома, то займемося цим удвох. Бо все-таки одній тяжко це все робити. Тут у мене ще росте криптомерія. Зараз не скажу, який сорт. Бачите, яка вона така, як закручена вся, як спіральки такі. Вона вже з шишечками. Такі шишечки в неї цікаві. Це у нас бузок Мейера буду черенкувати, теж смородина буду черенкувати, теж декоративна. І буду барбариси черенкувати потім уже пізніше. Пізніше трошки. Ну так, трошки вже вигребла листя, хай земля просихає, бо повністю тут в ямках було багато листя і волога затримувалась. Тепер воно підсохне все. Вистругаю, згребу і, може, хоч трошки почну рівняти так. Сусіди щось там пиляють дрова. Тут у нас троянди ростуть. Трошки листя згребла в дворі, воно вже знову насипалося. Собаки лапті таскають, взуваються. А тут у нас ростуть трояндочки. Ну, скоро десь через тиждень передають на морози, тому трошки, може, зріжу, у воду поставлю останні. Ну, все, поки. Ну, ось <clears throat> сьогодні почала нарешті вирівнювати землю. Як бачите, тут рівняю, а тут треба ось ямки, треба навозити землю. Тому он тачка. І потрошки навожу землю, там рівняю, тут навожу. От так і буду гребти, поки я вирівнюю весь кусок. Не знаю, сьогодні встигну чи ні.
Бо скажу, що це не так-то просто і не так-то швидко. Бо треба возити землю з кінця городу і все вирівнювати, щоб було тако гладенько, бравенько, щоб потім можна було сіяти тут газон. Ну, коли закінчу все рівняти, тоді покажу, тому що, ну, якби так показувати нема що, як грибувся. Хоча, може, трошки потім зніму відео, як я це роблю. Ну що, вчора я так і не закінчила. Поїхали забирати племенницю з роддому. І тут якраз залишився цей кусок. Тут треба навозити землю і рівняти, бо тут геть ями, ями. Ми весною викопували багато квітів, особливо цибулькових. А ще був такий оцей птицемлечник. Зараза така, то ми його прямо так з землею викидували. Тут, виявляється, чоловік сказав вивільнити місце, бо він прямо звідси буде заїжджати і залишати тут машину. Тому я вчора викопала дві троянди. Ще викопати треба флокс цей розтопирчатий. Отут, ну, там залишу один, а тут ось один, два, три кущі треба забрати. І, мабуть, кущик тут посаджу один, щоб цей в дворі. І кущик десь там між трояндами під хатою. Ну, так тут, бачите, вже зарівняла все. Ну, тут треба тільки вирівнювати все. Вирівнювати, вирівнювати. Закінчу, потім покажу, як вже все буде готово. Треба якраз заодно вигребу тут листя. І в мене в кінці городу я беру землю, якраз туди ось зберу листя, вивезу. А там буду набирати землю. Ну, починаємо працювати. Ну, сюди ось в кінець городу на нашу кучу компостну вивожу листя ось. О, і тут ось в самому кінці теж була яма. Копала землю звідси, це на першу свою гірку. Брала землю звідси. І вийшла компостна яма. Ось викопаю. І знову буде яма.
Ну, пішли тепер копати і возити землю в двір з двору листя. От і все, вирівняла землю повністю. Фу. Задихалась, де навезла, де згрібала. Вирівняла все повністю. Зараз трошки відпочинку і почну виставляти бордюрну ленту. Ось так все. І буде у нас тут на весну газон. Заморилася страшне. Спина болить, руки відвалюються, але закінчила. Все. Все буде Україна. Всім пока.